Вітаю, друзі, на каналі. Завершили висадку касетних саджанців малини у горщики. Зробили такий невеличкий експеримент. Одну частину залишили у теплиці для того, щоб побачити, як буде наростати коренева і в кінцевому результаті, які буде, які будуть прирости. Ось так зараз виглядають саджанці. Додавали торф і до торфу з розрахунку три грами осмокоту на літру торфу. Ось так виглядають у теплиці. Так, а основна частина саджанців малини висаджена на майданчик. Е, ось цей ряд дельніва висаджувався, мали кислий ґрунт і розкислювали самі. І скоріше всього, що дали замалу пропорцію доломітового борошна, і листя чуть-чуть так якби зараз має червоний відтінок. Але це може нам пошкодити трохи з розрахунку на наростання кореневої системи, але побачимо в кінці сезону. І попали на жару, і листочки трошки почали підгоряти. Але саджанець прижився, до кінця сезону побачимо, який буде результат. Найкраще брати це вже готовий торф, але ціна його трошки великувата. Ось так виглядають наступні сорта. Це декілька днів після висадки. Ось ще одна частина. Це в нас маравілла і пшехіба. Ця маравілла саджувалася найшвидше. Ось такі прирости. Коренева вже почала знизу наростати. Дана, дані саджанці висаджувалися у вже готовий нейтральний торф куплений, тому результат трохи кращий. Самому розкислювати трошки не то, але виходили з тої ситуації, що мали. І пшехіба. Зараз підійду. Пшехіба. Коренева почала наростати. Що до кінця сезону основне, щоб нарізко наросла коренева система, а вона наросте, то гарантія. А по приростах це вже другорядне. По пшехібі бажано, щоб прирости були, бо це літній сорт. А от ремонтантні сорти дуже великої ролі прирости не грають, тому що при посадці і так треба буде обрізати під ноль.
Ось такий результат на даний момент по висадці малини. Кінець сезону знімлю, покажу, який буде результат. Дякую за увагу, до зустрічі.